Про це детальніше говоримо із нашим гостем. Далі Олексій Курпас, фахівець з питань державної безпеки, доєднується до ефіру. Пане Олексію, вітаємо.
Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Олексію, тож за що саме звинувачують Олександра Богуслаєва?
Ну, насправді, по тому, що на сьогоднішній день викладено, це розкрадання коштів промислового гіганту, як ви зазначили, на суму приблизно 650 мільйонів доларів, майже 26 мільярдів гривень. Уявляєте собі суму.
Де зараз перебуває Олександр Богуслаєв і чи визнає він, можливо, свою причетність і провину?
Ну, і якщо ті повідомлення, про які ми зараз з вами говоримо, чіткі вірні, затримання відбулося у Франції за допомогою французьких служб, то перебуває там. Але на сьогоднішній день найголовніше не просто де перебуває, а яким чином, хто з фігурантів буде яким чином доставлений сюди, щоб не уникли суду, чи буде заарештовано те майно, яке було придбано на вкрадені кошти, і чи буде після арешту того майна воно реалізовано на користь України.
А чи відомо станом на зараз щодо інших фігурантів, причетних до цієї справи, чи є вони? І якщо так, то, можливо, хто і правоохоронці яких країн можуть зараз працювати над цією справою, чи також спільно?
На сьогоднішній день дійсно дуже величезна робота проведена Службою безпеки України, і те, що така доказова база була надана нашим французьким колегам, це дійсно реальна величезна робота, бо французькі колеги на домислах чи щось там вигадано навряд чи співпрацювали. Тобто було все чітко сплановано, чітко доведено. На сьогоднішній день, крім Франції і Монако, проведено низку обшуків і затримань в Україні, саме щодо майна в Запоріжжі і області. По інших країнах поки що повідомлень таких немає, слідство триває, і всі ті, хто будуть причетні і виявлені, так само, я думаю, ця доказова база буде грати і надалі.
Пане Олексію, що у таких справах означає, так, і яку роль відіграє підтримка правоохоронних органів партнерів?
Це дійсно визнання того, що в Україні серйозно почали займатися подібними справами, бо ми розуміємо, що за роки після нашої Революції Гідності у нас були санкції певні накладені, які успішно познімали в Європі всі втікачі, і те, що було викрадено з України, підприємства, кошти, досі нічого не повернено. А це перше, якщо буде дійсно такий величезний буде ривок в напрямку того, щоб повернути саме власність Україні, та, що була вкрадена.
В повідомленні від Офісу генпрокурора йдеться про те, що фігуранти справи продали активи закордонним компаніям, прибутки використали для придбання елітної нерухомості на території Європейського Союзу. Що це означає, зокрема, знову ж таки, у розслідуванні справи і у співпраці з правоохоронними органами тих країн, наскільки загалом ця справа може бути складна у розслідуванні?
Те, що вона буде складна, бо там фігурують не одна компанія. Ми всі розуміємо, що вони використовують цілий ланцюг компаній, завдяки якому по цій схемі викрадалось майно, яким чином воно виводилось, легалізувалось. І буде дійсно, особливо вважаючи той фактор, що такі люди мають достатньо коштів для того, щоб винайняти адвокатів, буде важко доводити цю історію. Але знов участь французьких правоохоронних органів показує те, що доказову базу наші фахівці зібрали достатньо потужно.
Пане Олексію, ми дякуємо вам за розмову. Олексій Курпас, фахівець питань державної безпеки, був в ефірі Суспільного, і ми з ним спілкувалися про арешт так Олександра Богуслаєва, сина екс-президента «Мотор Січі» В'ячеслава Богуслаєва у Монако.